Був моряком, став військовим. Владислав Боєв проходить службу у лавах Національної гвардії. До повномасштабного вторгнення хлопець займався морською справою. Спеціально до Дня Національної гвардії України, який відзначається двадцять шостого березня, Владислав поділився з нашою знімальною групою своєю історією та розповів, чи складно було адаптуватись до військової служби після мирної професії.
Вперше я познайомився з військовою службою у дві тисячі сімнадцятому році, коли мене призвали на строкову військову службу. І по дев'ятнадцятий рік я її проходив. Після закінчення строкової служби я вирішив повернутися до цивільного життя, пробував працювати за кордоном, згодом вирішив все ж таки піти в рейс, подивитись, що це таке, як. Ну, мені подобалось мандрувати світом.
Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у перерві між рейсами. Він вирішив не стояти осторонь і долучився до лав Національної гвардії.
Я зрозумів, що потрібно брати зброю в руки та йти захищати свою країну. Тим паче, що я військовослужбовець був в запасі, і я не повинен був залишитися в сторонці.
Рішення покинути професію і повернутись до армії далося нелегко, каже Владислав, але він все ж таки на це зважився.
То було важке рішення. Рідні взагалі мене, ну ні, ні рідні, ні друзі, ніхто не підтримував мене в цьому. Ну, хвилювалися більше за мене і не хотіли, щоб я йшов, але я подумав, поміркував і вирішив, що все-таки потрібно йти на захист своєї країни.
Адаптація пройшла швидко, зазначив хлопець. Каже, допоміг морський досвід і строкова служба.
При переході з цивільного життя до військового в мене не виникло складнощів, тому що е, після досвіду у морському житті, також досвіду строкової служби, для мене це не було якось там дуже складно, дуже все нове. Я швидко зміг адаптуватись після цивільного життя до військового.
Наразі Владислав Боєв служить у військовій частині тридцять п'ятдесят вісім, що дислокується в Ізмаїлі. Там він займає посаду діловода служби обліку особового складу.
Я відповідаю за організацію обліку особового складу в військовій частині. Також періодично я заступаю на чергування у складі мобільних вогневих груп по виявленню та ураженню ворожих дронів. Мені дуже подобається проходити військову службу у лавах Національної гвардії України. Ми маємо дуже дружній колектив.
Е, Я с- знайшов собі багато товаришів, е, на яких я розумію, що можу покластися, та вони теж завжди можуть покластися на мене.
Хлопець радить не сумніватися, а якщо є бажання, долучатись до лав Національної гвардії та стати на захист своєї країни.
Якщо е, ви хочете долучитися до військової служби, але у вас є сумніви, то можете не сумніватися. Е, Адаптація пройде не дуже важко. Е, Армія в нас е, сучасна, кожен е, знайде своє місце у своєму підрозділі.
У День Національної гвардії України хлопець вітає своїх колег і побратимів з професійним святом та бажає усього найкращого.
Хочу побажати усім колегам, побратимам, керівництву військової частини е, скорішої перемоги, мирного неба над головою, щоб ми так і далі е, продовжували працювати як один дружній та міцний колектив та вже, у, сподіваюсь, е, у мирний час, е, щоб колектив наш становився тільки ще більш міцним та дружнім. Ми рухались усі тільки вперед. Зі святом усіх, з Днем Національної гвардії України!
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у службі та миру вашим родинам. Нехай Господь вас оберігає, а перемога України настане якнайшвидше. Разом до перемоги. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.